Інша школярка завагітніла у 15 років. Її обранець набагато старший, втім, він готовий створювати сім'ю, аби разом з дружиною виховувати власну дитину. У цьому чоловік зізнався присутнім на комісії. Не погоджується з такою долею вагітної її опікун. Як повідомили у службі у справах дітей, жінка навіть спонукала школярку до штучних пологів та щоб та покинула її домівку.
Ми захищали дитину 15-річну, вагітну, майбутню матір, проводили бесіду з опікуном і з батьком дитини майбутньої. Було вирішено, що батько майбутньої дитини звернеться до суду із заявою з метою дозволу на шлюб в зв'язку з тим, що вона ще не досягла шлюбного віку. А опікун буде толерантно відноситися до дитини весь цей час і створить нормальну атмосферу психологічну вдома.